Жодної музики у громадському транспорті. В Україні набрав чинності закон, який забороняє водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток відтворювати у салоні музику, фільми або ж інші звукові сигнали, окрім інформації про поїздку. Зокрема, йдеться про закон України щодо підтримки національного музичного продукту. Згідно з ним, водіям громадського транспорту заборонено вмикати пісні в салоні. Таксисти слухати треки можуть тільки за згодою всіх клієнтів. Стосуватиметься заборона на шум і самих пасажирів. За її порушення водій має право вказати на двері. Франківці такі нововведення здебільшого підтримують.
Мені здається, це досить правильно. Залежить від того, ну тому що людям кожному подобається щось своє. Хтось хоче їхати спокійно, хтось хоче їхати. Кожен може в собі в навушниках включити музику спокійно і цим не страждати, що там не подобається музика маршрутчика і так далі. Ну і це або якщо українська музика, то я навіть за. Це було б дуже класно і патріотично.
Насправді, я думаю, це правильне таке рішення, тому що музика здебільшого відволікала нас. Я користуюся здебільшого комунальним транспортом, тому я не спостерігала такого явища, як музика, там переважно оголошують тільки яка зупинка, а у приватників переважно це звучить якийсь російський шансон. Мені це завжди дратувало, мені це не подобалося, тому я думаю, це позитивне рішення.
Не знаю, мені байдуже, я ніколи не слухаю музику, яка там в транспорті. Ну, мені немає значення, ніби, що там, головне, що не російська.
Висловилися стосовно нового закону й українські зірки. Відтак соліст гурту «Козак Сістем» Іван Леньо виклав у соцмережі жартівливе відео, у якому чітко продемонстрував свою позицію щодо нав'язливої музики.
Чтоб звучали в нем колокола с переливами и перезвонами.
Як добре, що від вчорашнього дня більше оце, от, що я заспівав, і інше, кримінальне, і я не знаю, низькопробне російське гімно більше не будуть чути в громадському транспорті. Слава тому, хто придумав цей закон і нарешті його втілив в життя.
До речі, цим же законом з 7 жовтня заборонено і публічне відтворення фонограм, відеограм чи кліпів російських співаків. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.